Щоб покласти край терористичній бомбардувальній кампанії Росії, навіть різкого збільшення постачання систем ППО та боєприпасів в Україну буде недостатньо, пише американський аналітичний центр Atlantic Council. Зазначається, що Україні потрібні ракети великої дальності, а також політичне зелене світло від західних партнерів для завдання ударів по стартовим майданчиках і пов'язаних з ними цілях на території Росії. В огляді йдеться, поки західні лідери наполягають на обмеженні можливості Україні завдавати ударів у відповідь по Росії, українські командири будуть змушені вести повітряну оборону щитом, а не мечем. Для посилення цього щита Україні зараз потрібна термінова допомога в галузі протиповітряної оборони, оскільки Росія розпочала серію масованих ракетних ударів, зазначили аналітики. Вказується, що на даний момент існує цілком реальна небезпека того, що Україна може вичерпати свої запаси боєприпасів для ППО найближчими тижнями. Пов'язано це з тим, що подальша військова допомога від США і ЄС Україні нині перебуває під питанням через політичні перешкоди. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на звіт військової розвідки Великобританії, під час масованих ракетних ударів по Україні 29 грудня та 2 січня російські окупанти били не по енергетичній інфраструктурі, а по оборонних заводах. На думку британців, те, що Російська Федерація зосередилася насамперед на оборонній промисловості, а не на енергоінфраструктурі, свідчить про зміну тактики ворога. Зазначимо, що 29 грудня та 2 січня під масовану атаку потрапили житлові будинки, пологовий будинок, торговий центр, навчальні заклади, передає УНІАН. Атаковані були Київ, Одеса, Харків, Дніпро та інші міста України. Загинули мирні мешканці та багато людей отримали поранення. Тим часом союзники зазначають, що окупанти майже напевне визнають зростання важливості оборонно-промислового комплексу під час підготовки до тривалої війни. Як повідомляв президент України Володимир Зеленський, за останній тиждень ворог випустив по Україні не менше 500 ракет і дронів. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, що Україні потрібно більше систем ППО «Петріот» для ефективного відбиття атак ворога. Саме вони врятували Київ від катастрофи під час обстрілу кинджалами. У повітряних силах ЗСУ прогнозують, що до нового обстрілу можуть залишатися лічені дні, які потрібні Російській Федерації для накопичення витрачених ракет. Після цього знову може бути обстріл.